Вітаю, підписники та глядачі! На огляді ніж Кракен від ножової майстерні Varvar Knife. Постачається в чохлі чорного кольору. Чохол виготовлений з матеріалу щось по типу кордури 500 ден, має просочення. Брендований Varvar Knife, логотип майстерні. Тут маємо затяжку. Ось, будь ласка, затягується і дивимося, що всередині. Ніж в піхвах, фірмовий патч, додаткові накладки з ключем та паракорд. Такий чохол — це досить нетипово для ножів, але непогано для зберігання або для транспортування, якщо не на спорядженні, не на собі ніж носити, то в принципі гарний варіант. Стандартна комплектація — це чохол, це ніж в піхвах та паракорд. Додатково можна замовити патч, накладки і також можна замовити кріплення системи Tek-Lok. Паракорд використати можна як темляк, зробити темляк, також закріпити на спорядження за допомогою люверсів на піхвах. Патч гумовий, якісний, він такий стильний, кудись на спорядження або на сумку піде. Перевірю, як тримається ніж в піхвах. Ну, достатньо для того, щоб його не загубити, виймається зручно за допомогою великого пальця, найпростіше з таким рухом. Ось, і можемо діставати. Як заходить в піхви, характерний клац, ну, за рахунок ось цього виїмки на накладках, дуже впевнено тримається. Піхви виконані з ABS пластику, мають 9 люверсів. Люверси зроблені із латуні, кольоровий метал. Сумісні із системою кріплення Tek-Lok та Molly-Lock. Також маємо дренажно-вентиляційний отвір з однієї сторони. Оброблені дуже якісно, добре, мені подобається, придратись ні до чого. Характеристики ножа: вага 200 грам, разом з піхвами 235 грам. Загальна довжина 220 мм, довжина клинка 110 мм. Ширина клинка 35 мм, спуски десь трошки більше, ніж від середини. Форма клинка Clip Point, або як називають ще типу Bowie. З маркувань на ножі тризуб, логотип ножової майстерні Varvar Knife, Надпис Varvar Knife, зроблено в Україні англійською мовою, сталь K110 та твердість 60 одиниць по Роквеллу. Матеріал руків'я G10, тобто склотекстоліт. Гвинти сталеві, сталь А4. Конструкція суцільно-металева, тобто full tang, кріпиться на дві стяжки, також маємо темлячний отвір. Покриття на клинку фарба Cerakot чорного кольору, дуже якісне покриття. Ті, хто цікавиться зброєю, знають, що це за покриття. Товщина по обуху 4 мм, обробка ефект битого каменю по обуху до кінця вістря і на руків'ї. Зараз я зніму чорні накладки та встановлю оливкового кольору. Купуючи ніж від Varvar Knife, ви можете додатково замовити якісь накладки, як у моєму випадку бачите в комплекті оливкові, або якщо у вас вже є ніж, можете придбати іншого кольору, який вам подобається, тобто не треба купувати новий ніж, можете оновити його таким чином. Так, знімаємо накладочки, дивимося, як тут влаштоване у нас. Ну, один отвір під дві стяжки і просто посередині ще отвір. Міняється все доволі таки просто. Ось беремо на стяжечки. Все доволі таки просто. Бачите, мені здається, і з оливковими виглядає цікавіше. Ну, це як на мене. Можливо, комусь подобається чорне з чорним. А от зараз побачимо, як буде з оливковими. Може, я трішки слабенько затягую, тому що при якихось навантаженнях, щоб воно потім не розбовталось. Зараз підтягну. О, це вже інша справа. Мені оливковий більше подобається і здається, що він сюди навіть більше підходить. Ще слід зазначити, що маємо маленький чойл. Він не робочий, не те, що для пальця, це дуже добре для загострення в радіусній системі або просто для правки ножа. Стосовно сталі K110, може хтось не знає, що це за сталь, це від австрійського виробника Бьохлер, напівнержавійка, аналог якої сталь D2 та H12MF. Але K110 вона буде дещо якіснішою, вона буде одноріднішою, тому хто користувався H12MF та D2, це буде точно не гірше. Тести. Перевірю заводське загострення, дивимось на підводи, вони відполіровані. Загострено, судячи з усього, в радіусній системі. Думаю, тут без проблем буде круто різати. Так і є. Немає сенсу купу паперу нарізати, він круто загострений. Тест по продуктах. Ріжу хліб. Хліб дуже м'який, демонструю це. І зараз спробую прорізати. Таким чином, зрозуміло, довжини клинка не вистачить, а ось так цілком нормально. Пробую.
Так, відрізав, гостроти достатньо, а хліб реально м'який. Дивіться. Мені подобається, як він ріже. Хоча зрозуміло, що не кухонний, але саме бачите. Чищення картоплі. Думаю, що буде незручно, оскільки він досить таки широкий. Гостроти точно достатньо буде. Ну, так і є, його втримувати для чищення незручно, навіть руків'я, не враховуючи те, що клинок сам широкий. Але за рахунок гостроти він справляється непогано. Так, і нарізання. Буде розколювати чи ні? Так не розколює, а якщо таким чином. Трішки розколов, але не критично. Якщо працювати по продуктах, то буде добре. А нарізає взагалі класно, дивіться. І спробую тонесенький шматочок. Ось таким чином. Тобто для кухні, для польової кухні, ну, підійде. Якщо в похід кудись ідете, для військових, там, якщо по продуктах працювати, на полюванні, на риболовлі, будь-де. Тест на папері, календар. Продавлюю. Дуже добре, ану ще разок. Круто. І давайте ще з цієї сторони спробую. Ось так. Гарно впорався. Абразивний радянський канат, ну, міліметрів 20. За один раз спробую. Дуже круто впорався, дивіться. Ану ще раз. Ну, не всі ножі на тестах так можуть. Круто, мені подобається. Покришка від позашляховика на прокол. Добре проколов і трошки прорізаю. Взагалі легко ріже. По геометрії він дуже колючий, не форма clip point, вона колюча. Але якщо по комфорту, як воно в руці, то дещо буде надавлювати. Але покришку проколов легко і руку не надавив. Якщо щось тугіше, то вже буде некомфортно. Відрізаю шматок протектора. Гарно впорався. І зріз дуже якісний. Стругання деревини, м'які породи осика. Гарно стругає. Ну, м'які породи тут, в принципі, зрозуміло. Тверді породи ясен. Уже меншими шматками.
Ну, за потреби можна, але тверді породи важко піддаються. І геометрія не найкраща для стругання. Але можна застругати, якщо виникне потреба. Пляшка з водою. Зрозуміло, що довжини недостатньо, щоб повністю прорізати, але дивіться, як вона гарно ріже. Ось. До речі, щоб ніж не заіржавив, треба протирати насухо та доглядати. Зрозуміло, що є захисне покриття, але підводи не мають захисту. Кришка від пляшки. Батонінг палиця міліметрів 30 і побачимо, як буде вести себе покриття. Так, перебатонив, дивимось на результат. Якісно, трішки залишилась фарба, мабуть, і подивимось на саму фарбу. Ну, зрозуміло, що з першого разу вона не облізла, але при таких роботах, якщо будете робити, хоча я і не рекомендую, це більше як тест я зробив. Зрозуміло, якщо часто стругати деревину, батонити, будь-яке покриття воно злізе. Нема такого покриття, що буде тут вічно. Рубання тоненьких гілочок. До речі, тут би темлячок можна зробити і було б значно крутіше. Але спробую так. Ну, якщо треба, то можна порубати. Хоча не найкращим чином підходить. Для рубання краще б більша довжина та маси трошки більше можна б. Після цих тестів ріжуча крайка ціленька, заминів я не бачу. По зручності хват для нарізання досить таки зручний, зворотній хват. Також, в принципі, палець сюди кладеться. Ось ці виямки, вони не лише для того, щоб фіксувати ніж, для вказівного пальця також зручно, якщо це в правій руці або в лівій відповідно. Насічки покращують щеплення та додають цікавого зовнішнього вигляду. Мені подобається, як це все діло виглядає. Я хотів би ще насічки тут на обусі, щоб при роботі палець великий упирався. Але покриття таке, що воно не ковзається. Палець навіть вбитий камінь в оцей доволі таки цупко стає. Взагалом ніж мені сподобався, буду використовувати певний час його і потім запишу для вас відеовідгук.
Якщо вам також візуально подобається, то купуйте. Посилання в описі під відео будуть. За промокодом MAXKISLY отримаєте знижку 10%. Це ніж такий, як багатоцільовий, для будь-чого підійде, для повсякденного використання. На EDC можна, кому подобається фікси на EDC, він не сказав би я, що великий, всього 220 мм, це 110 клинок і 110 руків'я. В принципі, такий відносно компактний. Також на аутдор в лісі для військових, я думаю, підійде, для мисливців, риболовів, ну, якщо вам в першу чергу візуально сподобався, тому що це дуже важливо. По недолікам ножа я особисто їх не виявив, тому що якість обробки дуже висока, якщо в цьому плані придиратись. Із побажань лише хотів би насічки так, якихось косяків я тут не бачу. Ну, можливо, комусь не подобається там форма, чи сталь не подобається, чи матеріал руків'я, але це недолік, це, в принципі, особливість ножа. Зараз продемонструю в макро, як він виглядає, щоб ви оцінили, як це все виконано. Це вже після тестів, не знаю, може трошки і залишиться таке. Підводи блистять. Вістря таким чином виглядає. Все рівненько, все симетрично, все якісно. Метал трошки поверх виглядає накладок, це з однієї сторони дуже добре, якщо якимось чином сюди будуть певні навантаження. Ну, наприклад, будете батонити, сюди вдарити, або ще там щось трапиться, то накладки у вас не постраждають. Кому сподобалось відео, проставляйте вподобайку, залишайте свої думки в коментарях. Пишіть в коментарях ті, хто має ножі від Varvar, також цікаво почути, що ви думаєте про них. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей.